Понад пів тисячі мавіків передала громада Києва на фронт. Їх, а також інше озброєння відвіз і передав українським захисникам мер столиці Віталій Кличко. Саме ці дрони ефективно працюють вночі, знищують ворога. Допомогу отримали чотири бригади, четверта оперативного призначення «Рубіж», п'ята окрема штурмова «Київська», шістдесят третя окрема механізована та двадцять третій окремий стрілецький батальйон. Усе оснащення придбали за кошти столичного бюджету, тобто, можна сказати, всім киянам неймовірне дякую.
Ми з вами зустрічалися другого квітня.
Військовослужбовців київляни.
Ви нам е, за оборону Києва вручали нагороди.
Так. Ну, дрона нам ще не вручав.
Ви нам ще це не вручали.
Краще, краще дрони, щоб зараз вони не потрібні.
Да, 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 да.
У вас фахівці є? Так, у нас хлопці саме найліпше, тим паче, що ми були на Торському, якщо бачили по Deep State, ми п'ять, більше п'яти кілометрів квадратних відвоювали територію. Знищили три ротні опорні пункти противника. А зараз нас перекинули на інший напрямок, але і там ми вже почали з перших днів вже воювати. Вже навіть є полонені.